Вітаю шановних учнів, які разом з нами вивчають геометрію сьомого класу або повторюють відповідно курс геометрії сьомого класу. Сьогодні в нас дуже коротенький урок, чисто теоретичний. Ми починаємо розділ другий «Взаємне розміщення прямих на площині». В цьому розділі ви пригадаєте паралельні та перпендикулярні прямі, де знаєтеся, що таке аксіома, теорема, означення, ознака, наслідок, суміжні вертикальні кути, кут між двома прямими, кути, що утворилися при перетині двох прямих січної. Навчитеся зображувати паралельні та перпендикулярні прямі за допомогою косинця і лінійки, застосовувати властивості суміжних і вертикальних кутів та кутів, що утворилися при перетині паралельних прямих січної. До розв'язування, застосовувати ці властивості до розв'язування задач. Також навчитеся доводити теорему або побачити у підручнику, як вони доводяться. І наш перший параграф в цьому розділі – це четвертий параграф підручника, аксіоми, теорема, означення, як я вже сказав, він чисто теоретичний. Аксіоми геометрії – це твердження про основні властивості найпростіших геометричних фігур, прийняті як початкові положення. Можна сказати, що аксіоми ми приймаємо без доведення, і досить часто в житті ми кажемо, це для мене це аксіома, тобто це те, що ми приймаємо без доведення, що для нас в житті є таким, що ми сприймаємо без доведення. У перекладі з грецької слово аксіома означає прийняте положення. Деякі аксіоми ми вже знаємо в наших перших трьох параграфах. Інша справа, що ми це не називали словом аксіома, називали, наприклад, властивості відрізків, властивості кутів. На ваших екранах ці сім аксіом. В подальшому цей перелік буде ще трішечки доповнений у курсі планіметрії, а потім він буде доповнений у курсі десятого-одинадцятого класу. Теореми. Математичні твердження, справедливість яких встановлюється за допомогою міркувань, називають теоремою, а самі міркування називають доведенням теореми. Кожна теорема має умову, те, що дано, і висновок, те, що треба довести. Умову теореми прийнято записувати після слова «дано», а висновок після слова «довести». Доводячи теорему, можна користуватися аксіомами, а також раніше доведеними теоремами. Жодне інше, жодні інші властивості геометричних фігур, навіть якщо вони здаються нам очевидними, використовувати не можна. Хочу сказати, що доведення теорем нам буде в деяких випадках слугувати зразком. Чому? Тому що в нас будуть і задачі на доведення, які, ну, ми повинні будемо доводити самі.
І нарешті означення. Твердження, у якому пояснюється зміст певного поняття, термін, називають означенням. Ви вже знаєте деякі означення, наприклад, означення відрізка, кута, бісектриси кута. В подальшому цей перелік означень геометричних фігур, геометричних об'єктів буде значною мірою розширений. І це розширення відбудеться вже на наступному уроці. Цей урок дуже коротенький і він вступний фактично є для нашого подальшого вивчення геометрії. До побачення.